Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда і з нами сьогодні Микола Логвінов, директор комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго». Добрий день, Микола Юрійович. Раді вітати вас в нашій студії. Вчора сайт Миколаївської міської ради повідомив, що станом на шістнадцяте жовтня миколаївські теплогенеруючі компанії завершили підготовку до опалювального сезону. Власне, одна з цих компаній – це «Миколаївоблтеплоенерго», яку ви очолюєте, тому про це і говоримо сьогодні. З чим підприємство підійшло до фактичного, до фактичного початку опалювального сезону? Що з котельними, що з боргами і так далі. Що з котельними?
Котельні, всі наші котельні, дев'яносто шість котелень готові до опалювального сезону, пройшли всі потрібні регламентні роботи, в тому числі ті котельні, які ми отримали від компанії ЮНОПС, модульні котельні, які працюють на агропілеті, вони пройшли всі регламентні роботи, отримали нове програмне забезпечення і вже готові до опалювального сезону. У нас, крім котельні в місті Миколаєві, є ще котельні в місті Снігурівка. От я буквально вчора був в Снігурівці, ми подивилися їх, вони теж готові до опалювального сезону. Вони опалюють лікарню там.
А тоді давайте, будь ласка, уточнимо, тому що ми пам'ятаємо, що багато років поспіль Миколаївоблтеплоенерго фактично обслуговувала тільки а, безпосередньо обласний центр, коли зайшли в Снігурівку.
В Снігурівку це датська, датський фонд ЮНОПС придбав нам пул котелень тринадцять штук модульних, в тому числі було три, три, модульних, три модулі, які стоять в лікарні в місті Снігурівка. І ми їх відтуда не, звідти не забирали, тому що немає іншого там джерела теплопостачання, і вони, ну, будуть працювати на Снігурівку. Там є окремий тариф, і вони працюють на агропілеті. Вони повністю в автоматизованому ну, стані працюють.
Тоді в мене таке ще уточнення з огляду на а, такий, скажімо, не дуже приємний а, досвід минулорічної зими, минулорічного опалювального сезону, коли ворог ціленаправленно бив по об'єктам енергетики, а, наскільки енергонезалежні сьогодні наші котельні?
Всі котельні, в тому числі модульні, обладнані дизель-генераторами. Ці дизель-генератори підключені фактично до котелень, вони заповнені паливом, тому ми готові до відключення, ну, до, до, так скажемо, до блекауту, до відключення електричної енергії. Генератори – це не є панацея, але вони дозволять витримати систему і не заморозити систему в випадку, ну, низьких температур.
Ми бачили, що, власне, весною, влітку, ну і восени також Миколаївоблтеплоенерго проводило досить такі масштабні ремонти теплотрас. І, наскільки я розумію, ну, як мінімум два з таких відрізків значних, вони ще не закінчені. Це Космонавтів і Озерна. Яка там ситуація?
Дивіться, ми за цей період ми побудували сім кілометрів нових тепломереж, і космонавти на цьому тижні вже закінчуються роботи, вже приступають до гідравлічних випробувань. По Озерні до двадцять другого числа планується закінчити всі роботи по монтажній і почнемо гідравліку. До першого листопада всі мережі будуть заповнені та будуть готові транспортувати теплоносій.
Проблема відшкодування різниці в тарифах. Ну, не знаю, влітку, мені здається, навіть і в цій студії ми її обговорювали, і тоді мова йшла про те, що проблема не вирішується, що маємо на початок опалювального сезону.
Проблема з різницею тарифів так вона і не вирішилась. На сьогодні підтверджено комісію регіональну триста п'ятдесят п'ять мільйонів гривень різниці в тарифах. Станом на перше десяте борг при різниці в тарифах перед Миколаївоблтеплоенерго є чотириста п'ятдесят п'ять мільйонів. Ми винні за газ вже менше чотирьохсот мільйонів, продовжуємо сплачувати за газ. Ситуа... Держава поки не дає конкретних ні сроків, ні розуміння, коли буде ця різниця тариф погашена. Внаслідок, ну, а
Я перепрошую, а давайте, можливо, нагадаємо нашим глядачам, про що саме мова, тому що люди можуть чути, але не розуміти, яка природа цього боргу, про який ви говорите.
різниця в тарифах – це різниця між економічно обґрунтованим тарифом та тим тарифом, яким приміняється для населення. З двадцять першого року є мораторій на підвищення, на зміну тариф, підвищення тарифів для населення будь-яких. В двадцять першому році був підписаний меморандум. І тоді місцева влада взяла на себе зобов'язання по погашенню різниці в тарифах. І в двадцять другому році держав... міська рада, тобто міський виконком, виконав це зобов'язання і заплатив, погасив різницю в тарифах як нам, так і Миколаївський ТЕЦ. З двадцять другого року зобов'язання по різниці в тарифах взяла на себе держава з відповідним законодавчим актом. Взявши на себе зобов'язання, але вони до, до сих пір, різниця в тарифах нараховується, але не сплачується. Ці гроші цільові, вони повинні піти на, на погашення нашої заборгованості перед НАК «Нафтогаз України». Так як ця проблема не вирішена, то е, з першого вересня цього року всі кошти, які надходять за тепло, надходять на наш рахунок від в державному казначействі, де казначейство розподіляє ці кошти. шістдесят п'ять відсотків коштів йдуть на погашення, на, йдуть на, на рахунок НАК «Нафтогаз України», і тридцять п'ять відсотків коштів, які отримуються від тепла, залишаються на нашому рахунку, але в державному казначействі. І з, з цього рахунку ми платимо там свої якісь там матеріали. Ця постанова, вона наносить нам великий ущерб, тому що, по-перше, вимиває з нас обігові кошти, по-друге, ми не маємо можливості обслуговуватися в банках. Тобто, в случаї, у випадку, якщо нам потрібно будуть якісь короткострокові кредити, ми не зможемо їх отримати, тому що у нас немає ну, оборотів по цьому, по банку. І це біда. Якщо не буде погашена різниця в тарифах, от ми в сезон війдемо, ми його пройдемо, але в нас не буде коштів на підготовку до опалювального сезону майбутнього, двадцять четвертого двадцять п'ятого років. Тому що ми отримали багато матеріалів. Ми отримали котельні, ми отримали, зараз отримали когенерацію, ми отримали генератори. Але це все для того, щоб його вс-, ми отримаємо обладнання. Для того, щоб його встановити, потрібні кошти. От один генератор поставити треба, ну, триста-чотириста тисяч гривень. У нас їх встановлено сто тридцять п'ять генераторів.
Ну, тобто, це великі гроші. Тому от питання невирішення з різниці в тарифах приводить до того, що обігових коштів на підприємстві не буде. І без підтримки Миколаїв міської ради ми, ми не зможемо виконати ті завдання, які будуть стояти перед нами в наступному році.
Так у мене ще таке питання. Газ, який ви отримуєте, який фактично, ну, ви е, говорите про те, що те, що називається явочним порядком, з вас забирають гроші для того, щоб розраховуватися за газ. Але все одно, ну, ви називаєте там колосальні гроші, колосальні суми, які фактично сьогодні цей борг за газ існує. Так газ – це товар. Ну, так чи інакше, Нафтогаз рано чи пізно поставить питання. Ну, так же не може бути без кінця.
Так не може бути. Тому це, це питання не до нас, це питання до держави. Якщо б держава виконала свої зобов'язання і заплатила б нам різницю в тарифах, яку нам винна, то у нас би, у нас був би залишок навіть коштів. У нас, я ж борг перед НАКом там десь чотириста, менше чотирьохсот мільйонів, а держава нам винна чотириста п'ятдесят п'ять мільйонів. Тобто у нас був би, був би переплата за газ. Тому, але зараз от іде така ситуація. Причому НАК «Нафтогаз» подає на нас в суд, і у нас є судовий процес з НАК «Нафтогазом», причому НАК «Нафтогаз» розуміє, що вина не на підприємство, а вина, ну, це загальнодержавна проблема. Тому, ну, що, тому що не компенсується різниця в тарифах. Але в суди йдуть, і вже ми, навіть якщо ми цей суд однозначно програємо, тому що ми ці, ми ці гроші винні НАК «Нафтогазу». І НАК «Нафтогаз» заплатив судові збори. От останній позов був, вони заплатили мільйон. Тобто ми програємо цей позов, ми вже цей мільйон вже будемо винні. Але глобально це ж проблема не, ну, не, на, не в нас, не, не в наших платежах, а проблема в державі, в державі, яка взяла на себе зобов'язання заплатити різницю в тарифах, і вона її не платить. І нам обіцяють постійно, що да, проблема буде вирішена, можливо, там в цьому році, можливо, в наступному році, але коли це не, ну, невідомо. Але для того, щоб сезон пройшов нормально, нас заставили, вимусили відкрити рахунки в казначействі, і всі кошти проходять через казначейство. тридцять п'ять відсотків, які нам залишаються, в опалювальний період буде хватати тільки на заробітну плату. І їх не буде хватати на, на, це, на ремонти, їх не буде хватати на оплату енергоносіїв, там, обленерго, за електроенергію, і не буде хватати на, на облгаз, на транспортування. Це тільки заробітна плата. Тому це питання таке, воно стосується всієї отраслі, як би там не було.
Ну, так я, власне, хотів про це і запитати. А як галузь на це реагує? Я припускаю, що е, в інших містах, в інших обласних центрах, де, е, е, ну, власне, просто більше фізичне населення, е, ця проблема може бути ще більша.
В нас на зараз, в Миколаєві, в нас ще більш-менш. У нас, слава Богу, зараз рахунки не, не заарештовані, ми можемо якось оперувати, готуватися до опалювального сезону. Є підприємства, в яких заарештовані рахунки, і НАК «Нафтогаз» списує всі, всі кошти, які надходять на ці рахунки, в погашення боргів.
Тому це проблема, я говорю, системна. І, і асоціація міст піднімала це питання неодноразово, і асоціація теплоенергет-, ну, теплогенеруючих компаній піднімала це питання. Да, якісь розмови йдуть, але поки результату немає. Є те, що є. Ми готуємося до опалювального сезону, ми готові його почати, але ми повинні розуміти, що наступне, по, по, проходження наступного опалювального сезону треба думати зараз. Бо що якщо не буде коштів, то як готуватися?
Так тут же ще важливий момент. У вас вище прозвучало, що, дослівно, без підтримки міста буде складно. Але сьогодні, як ми бачимо, і місто втрачає можливості для такої підтримки. Тому що, ну, вже спостерігаємо певний час цю всю колізію з податком на доходи фізичних осіб військових та поліцейських. Вчора, до речі, Верховна Рада у другому читанні провалила зміну до бюджетного кодексу, ну і, можливо, є якесь невелике сподівання, що ці гроші таки залишаться в міському бюджеті, але мені здається особисто, що це сподівання мізерне, і це рішення все-таки при наступних голосуваннях воно буде, ну, проштовхнуте, воно пройде. Місто втратить ці гроші. Миколаїв недоотримає там майже п'ятдесят відсотків до бюджету. У міста не буде можливості вас особливо підтримати. Як ви тут бачите цю ситуацію?
Дивіться, ми от порахували, що при, якщо різниця в тарифах не буде погашена, і якщо нам не дозволять ну, користуватися своїми коштами, то нестача коштів на наступний рік – це близько трьохсот мільйонів. Ну, це, це ми не враховуємо якісь великі інфраструктурні проекти, там, якісь там таке. То в нас не буде іншого виходу, як звертатися до міста. Де місто буде брати ці гроші, я не знаю поки що. Але ми всі відповідні документи ми вже направили на міського голову, він розуміє цю ситуацію і будемо якось реагувати. Ми, ми це почали робити ще в вересні, тому що розуміємо, що ну, підприємство розуміє, що такі гроші не можна взяти до посуд з полички, десь їх десь треба шукати. Це може бути, ну, субвенції з міського бюджету, це може бути якісь кредити, ще чогось. Ну, вже, ми вже почали думати над тим, щоб проходити нормально підготовку до наступного опалювального сезону. Тому що, ще раз повторюю, крім підготовки, є ще великі структурні інфраструктурні проекти, які потрібно реалізовувати. У нас є, нам донори дають обладнання, яке треба теж встановити, це теж кошти. Зараз ми отримали когенерацію, два, там, два блока по півтора мегаватта. Для того, щоб їх встановити, потрібно двадцять п'ять тридцять мільйонів гривень, щоб воно запрацювало. Але це дасть економію, дасть, дасть нашу, ну, стабільність по поставці електричної енергії для наших об'єктів. Тому це такий процес складний, і ми працюємо над тим, щоб наступний рік пройшов більш-менш як терпимо.
Да, як все складно. Що з боргами безпосередньо нас, миколаївців, пересічних споживачів?
Я ще у Миколаївці, незважаючи на те, що це прифронтове місто, більш-менш платять непогано. Загальний відсоток оплати за тепло за минулий опалювальний сезон дев'яносто п'ять відсотків.
Наразі загальний борг складає двісті тринадцять мільйонів за всі періоди і дев'яносто мільйонів – це за минулий опалювальний період. Але ну, в процентному відношенні дев'яносто п'ять відсотків миколаївці заплатили. І вони платять і зараз. Я думаю, що до е, першого листопада ми вийдемо на, на, на відсоток дев'яносто шість дев'яносто сім відсотків, і цей відсоток якраз дорівнює тому відсотку, який ми досягли в двадцять першому році перед повномасштабним вторгненням. Тобто, ну, як би там не було, двісті тринадцять мільйонів до боргу є, але в відсотковому стані місто платить досить непогано.
Ну, тут, можливо, ще один невеликий коментар. З тих цифр, які, які раніше називав миколаївський міський голова стосовно того, яка кількість миколаївців повернулася до міста, то ми розуміємо, що приблизно третина знаходиться, які раніше знаходяться в евакуації, тобто або десь в Україні, або за межами України, але все одно не в місті. Люди при цьому платять, я правильно розумію?
Платять, люди платять. І, ну, десь в середньому в місяць, от зараз, коли немає міжопалювальний період, доходить двадцять-двадцять п'ять мільйонів, вони щомісячно сплачують. Тому я кажу, от на сьогодні дев'яносто п'ять цілих сорок вісім сотих відсотка заплачено за минулий опалювальний період.
Е, ну і в будь-якому разі, так зараз ми бачимо такий позитивний прогноз, як мінімум тут на суботу-неділю нам <laughs> мали, що хоч на море їдь відпочивати, але ось таке похолодання останніх днів нагадало, що зима вона все одно прийде. Так, дивлячись по прогнозу, коли все-таки так приблизно плануєте подавати тепло в житловий сектор?
Згідно законодавства, ми повинні подавати тепло, якщо середня добова температура плюс вісім і нижче на протязі трьох, трьох днів. Плюс-мінус, дивлячись на прогноз погоди, це буде перше, перше листопада, там перші числа листопада. І ми вже почали готови, готуватися до подачі тепла. Вже виведені робітники хімслужби на роботу, і з першого жовтня ми почали заповнювати мережі наші хімводоочищеною водою. Для того, щоб мати можливість, коли буде, ну, коли ми будемо заповнити свої мережі, подавати цю ж воду хімводоочищену в будинки містян, для того, щоб вони отримали як, якісну послугу. Тому десь плюс-мінус перше, друге листопада – це прогнозований, прогнозована дата початку опалювального сезону. Це згідно прогнозу погоди на сьогодні. Якщо прогноз погоди погіршиться, значить ми будемо запускатися раніше.
Ну, а ви, відповідно, якщо покращиться, то знову ж таки.
То пізніше. Ну, будемо витримувати нормативні, нормативні документи. Середньодобову температуру на протязі трьох суток плюс вісім.
Традиційно ж спочатку подавали тепло в соціальні об'єкти. Ну, зараз ми так розуміємо, що, наприклад, потреби такої гострої подавати тепло, наприклад, в школи немає. Чи я помиляюся, чи школи все одно будуть отоплюватися?
Ні, школи будуть опалюватися на, на протязі опалювального періоду, але Раніше ми подавали лікарні, школи, дитячі садочки та інша соціальна сфера раніше. Потім там, десь через тиждень-два запускалось населення. Зараз такої потреби немає. Тобто, тому в школи, дитячі садки отримують тепло, теплоносій разом з, з іншим населенням. Є декілька, ну, є якийсь перелік лікарень, які ми можемо подати тепло, не включаючи великі котельні. Тому якщо будуть звернення цих лікарень, то ми готові подати це, це теплоносій. Є, ну, перелік є, він, він затверджений, тобто ми чекаємо тільки звернення цих лікарень.
Є ще одна тема. Підприємство не тільки опалює наші житла, наші житла взимку, а ви ще мало не основний постачальник питної води, яка роздається миколаївцям, ну, вже фактично більше року. Скільки зараз працює точок і скільки видали на сьогодні, якщо ми так беремо на сьогодні приблизно, скільки вже видали питної води?
У нас працює сімдесят дев'ять точок всього осмосу у нас є, сімдесят п'ять точок працює на населення постійно. Ми видали за цей рік сімдесят шість мільйонів літрів води питної. От, от станом на перше жовтня. То, тому, ну, точки працюють, служби працюють, вода, вони у нас, в принципі, ці точки працюють цілодобово. Ми зараз закінчуємо обладнання цих точок там, ну, на благоустрій, там, де, там, де освітлення, щоб люди могли ввечері вже після шостої, вже темно, щоб отримати ту воду. Але всі точки працюють, працюють точки, з них, з цих сімдесяти дев'яти точок сорок чотири точки працюють на свердловинах. Тому, як у випадку, якщо немає довгий тривалий час води в централізованому водопостачанні, то ми переключаємо на свердловину. Це ми робимо рідко, тому що ми бережемо свердловини, і це як резервний, резервне джерело водопостачання. Тому що вони теж мають свій ресурс, і вони займають досить, досить багато коштів на їх утримання.
Ну і в той же час, якщо ви берете воду в систему, ви ж її все одно очищаєте, доводите до певних стандартів.
Ми всю воду ми очищаємо, вона проходить через систему зворотнього осмосу. Тобто ми постійно робимо аналізи, і наша вода, згідно, от вчора буквально ми отримали аналіз по точці дванадцята продольна сорок чотири, вона відповідає вимогам питної води. Вода є очищеною, ми називаємо, але всі наші, вона відповідає вимогам Санпіну, питна вода. І це у нас є декілька договорів, в тому числі договір з лабораторією Держспоживслужби, де ми постійно робимо аналізи, ми це заплатимо. І якщо є, або, або аналіз проводиться або стандартно, там регламентні роботи у нас проводяться, або якщо є якась, як, не дай Бог, якась скарга, в той же день береться аналіз і проводиться аналіз. Тобто вся, наша вода вся відповідає, я кажу, стандартам питної води.
І, тут же що важливо, миколаївці отримають її безкоштовно, але вона не безкоштовна. Скільки ця вся послуга, ну, власне, вартує для підприємств?
Ну, за цей рік ми витратили вже більше двадцяти двох мільйонів гривень.
От з, з першого січня по перше вересня, от згідно даних бухгалтерського обліку, більше двадцять два мільйони гривень витрачено на, на надання такої послуги населенню міста.
Ну, я думаю, що миколаївці пам'ятають, якщо не пам'ятають, то ми нагадаємо, але от, власне, цього, цього літа, яке ми всі пройшли, там досить з такими боями, але була проголосована міською радою програма «Доступна вода», яка передбачає компенсацію, ну, власне, тим надавачам цієї послуги, компенсацію з міського бюджету за підготовку води, яка роздається. Запрацювала «Доступна вода»?
Ні. Компенсацію за доступну воду ми не отримуємо. Ми отримуємо компенсацію від міста частково за, за ті витрати, які прямі ми, там, закупка хімії, закупка там, обладнання деякого, закупка мембран. Це ми отримуємо. Але глобально компенсації за питну воду ми не отримуємо. Туди нам не компенсується електроенергія, нам не компенсується заробітна плата працівників, нам не компенсуються аналізи, нам не компенсуються податки, тому що ми платимо податки за надра, в тому числі за свердловини. Цього немає. Тобто програма «Доступна, доступна вода» ще не, не працює.
А чому?
Це питання не до, не до нас, а до розробників цієї програми. Наша, наша задача надавати людям безкоштовно воду питну. Ми це виконуємо. Виконуємо части, частково, як кажу, нам компенсує місто за матеріали, частково за наші обігові кошти. Все.
Ну і питання, яке ми традиційно, власне, задаємо, коли ви до нас приходите на ефір, ми бачимо, що сьогодні Миколаївоблтеплоенерго потребує робітників, потребує працівників, робочих рук, для того, тим більше на початку опалювального сезону. Кого, кого сьогодні запрошувати на роботу?
Ми, ми постійно потребуємо працівників, тому що наша сфера діяльності розширюється. У нас є стандартні, там є сварщики, зварювальники, слісарі, токаря, водії, екскаваторщики, вони нам потрібні завжди. Але у нас з тим, що ми розширюємо свою сферу діяльності, у нас є питна вода, тому потрібні слісарі, які будуть займатися системою осмосу. У нас вже є когенераційні установки, тобто нам потрібні люди, які будуть обслуговувати. Тому перелік вакансій дуже великий, і перш за все це технічні працівники, які будуть працювати з, з обладнанням. Вони повинні бути висококваліфікованими. У нас є, скажімо так, надія дуже на наше співробітництво з вищими навчальними закладами. Ми його поновили, тому, тому що на початку повномасштабної трошки там у нас був, були проблеми, але зараз студенти повернулися. У нас на підприємстві є дуальна форма освіти, приходять люди, студенти вчаться, вчаться, працюють, і, і вони приносять досить, досить багато користі. Але все одно, все одно є нестача кадрів, і це пов'язано з тим, що, по-перше, багато людей пішло воювати, по-друге, багато людей виїхало, і нестача кадрів буде завжди. І в тому числі тому, що у нас багато пенсіонерів, які, на жаль, вже, ну, вік підходить, вони звільняються, тому потік є і потреба в кадрах є завжди.
Ну, що я хочу сказати, Микола Юрійович. Хотілося б, щоб всі ці проблеми ваше підприємство подолало як можна швидше, тому що підприємство є стратегічним для міста Миколаєва. Ну, дійсно, для нас, для всіх ваша робота – це комфорт, життя, здоров'я, ну і так далі. Дякую вам за ваші відповіді, дякую за інтерв'ю, дякую за ту роботу, яку ви виконуєте, ви і ваші колеги. Дякуємо і разом до перемоги.
Будь ласка.
Дякую.